Послання Богородиці Цариці миру 25 грудня 1997 року. Дорогі діти, і сьогодні радію з вами та закликаю вас до добра. Хочу, аби кожен із вас роздумував і ніс мир у серці, кажучи: «Я бажаю поставити у своєму житті Бога на першому місці». Так, дітоньки, кожен із вас стане святим. Дітоньки, говоріть кожному: «Я бажаю тобі добра». І він поверне тобі добро, і добро, дітоньки, оселиться в серці кожної людини. Дітоньки, сьогодні ввечері я вам приношу добро свого Сина, котрий віддав своє життя, щоб спасти вас. Тому, дітоньки, радійте і простягніть руки Ісусові, котрий є єдиним добром. Дякую вам, що відповіли на мій заклик. Я поклоняюся тобі, дитятко Ісус, і дякую тобі за те, що ти народився, щоб зайняти перше місце в моєму житті. Прошу, зроби це, займи місце, яке належить лише тобі. Допоможи мені побачити все, що там є, замість тебе. Визволи мене від цих хибних ідолів. Дякую, що посилаєш свою матір, щоб закликати мене завжди поклоняйтесь моєму Синові. Коли ми поклоняємося тобі, Ісусе, наші ідоли падають, і ти займаєш перше місце. Дитятко Ісус, допоможи мені стати добрим, святим, як Ти. Дитятко Ісус, до Тебе я простягаю свої руки для добра і прошу, допоможи мені сказати кожній людині: «Я бажаю тобі добра». Віддаю тобі всіх, кому я не бажав добра і відповідав злом на зло. Я молюся також за всіх, у кого немає сил бути добрим і бажати добра. Зціли їхні серця, якщо я ранив, щоб добро воцарилося в серці кожної людини. Амінь. Дорогі друзі, прослухавши запис, давайте залишимося в тиші, в молитві. Давайте промовимо імена конкретних людей і скажемо: «Я бажаю тобі добра». Давайте попросимо Марію допомогти нам згадати імена тих людей, яким нам важко сказати «Я бажаю тобі добра». Марія закликає нас прийняти рішення і любити. Давайте зробимо це, наважимося любити і скажемо від імені Ісуса: «Я бажаю тобі добра». Продовжуємо, поки не відчуємо любов до цієї людини. Так нас навчає Марія.
Господь з вами і з Духом Твоїм. Нехай по заступництву Пречистої Діви Марії, Цариці миру, благословить вас всемогутній Бог, Отець і Син, і Святий Дух. Амінь.